Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний день, піст сьогодні маємо, тож постимо. Постимо і не шукаємо виправдань. Постимо. Не можемо на хлібі і воді, то постимо від новин, від інформації надмірного. Скролінгу можна постити. Все, що втягує, все, що краде час. Та їжа також краде час, особливо готування їжі, особливо хто любить повиготовляти собі. Півдня готуємо, потім 10 хвилин їмо. То, власне, піст від цього приготування. Можете їсти, але приготуйте раніше. <laughs> Бо піст також покликаний для того, щоб звільнити час трохи більше для молитви, для присутності Бога, побути в присутності Бога. Не тільки відтарабанити, але, власне, пережити цю молитву, щоб ця молитва була дійсно серцем. Сьогодні 19 грудня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні вас хочу закликати любити ближнього. Якщо будете хотіти любити ближнього, більше відчуйте Ісуса, особливо на Різдво. Бог обдарує вас великими дарами, якщо віддастесь Йому. Хочу особливим чином на Різдво дати матерям своє особливе материнське благословення, а інших Ісус благословить своїм благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачите, у нас різдвяні послання, бо Різдво скоро. Скоро. Ну, не так і скоро, але і не так уже далеко. Та? Маємо час Адвенту, приготування до Різдва і послання до нас різдвяні. Дорога дитинко, сьогодні хочу закликати любити ближнього. Це найтяжче. Найтяжче це любити ближнього, особливо якщо той ближній не любить тебе, або той ближній пакості тобі робить, <laughs> то його тяжче любити, так? Але Марія каже, закликаю любити, любити. Перший крок до любові – це не ненавидіти. Забуваємо такі фразочки, як я не ненавиджу людей. Ну, але хто ненавидить людей, то по ньому і так видно. <laughs> Але любити – це перше, не перестати ненавидіти. Це перший крок до любові, так? Бо між любов'ю і ненавистю лише один крок, кажуть, так? Ну, це в сім'ї так є, так говорять, що один крок між любов'ю і ненавистю. То, щоб почати любити, це перший крок, треба перестати ненавидіти, бо не можу точно любити, якщо ненавиджу.
І побачити, чи сьогодні я ненавиджу ближніх, чи люблю ближніх. Ну, бо любов – це таке поняття, дуже обширне, дуже розтягнуте. Бо любов є, як я люблю рідних, як я люблю друзів, як я люблю дружину, як я люблю дітей. Багато різних видів любові, так? І закликаю любити ближнього. Ближнього любити – це означає, <laughs> перше, перестати його ненавидити, перестати його критикувати, перестати його цькувати, ображати, перестати. Перестати над ним насміхатися, перестати думати, що ти краще від нього. Це також любов. Почати з ним як з рівним, відноситись до нього як до себе, так? Це така любов братерська, любов до таких людей. Ну, бо важко людину любити, поки ти не знаєш, за що її любити. Але якщо ти її ненавидиш, то ти вже її любиш. Якимсь чином, так? Тому Марія закликає любити ближнього, любити ближнього. Це означає бути розположеним до цього ближнього, так? Відкритим, відкритим. Не означає, що об мене мусять тепер всі ближні ноги витирати, бо дехто і так любов. Кожен має своє поняття любові. Але тут йдеться любов як до самого себе. Каже, люби ближнього як самого себе. Питання, що робити, якщо я себе ненавиджу? Тоді тут вже, бачите, стоїть питання спочатку полюби себе. Таким, такою, як є. Полюби. Якщо щось не подобається, то зміни. Слава Богу, маємо владу змінювати, перемінюватись, навертатися. Якщо не подобається, то зміни те, що в тобі не подобається. Те, за чого ти себе не любиш. Зміни це. І почни любити себе. І потім почнеш любити ближнього. Бо якщо себе не любиш, ну то далі етап не вмикається. Та? Якщо себе ненавидиш, то не вмикається етап любові ближнього. Або створюєш вигляд, що всіх любиш, а сам думаєш, ух, я би їх там за спиною всіх ненавиджу. Але на людях я всім подарунки купую, я такий добрий, добра, просто як до рани прикладай. Знаєте таких людей? То це не є любов, це таке лицемірство. Я хочу виглядати, що я наче люблю, я хочу заробити, якось купити, якось то сьо-сьо. Але любов іде з серця. Коли я люблю, я не мушу доказувати, що я люблю. Коли я люблю, це видно.
Якщо будеш хотіти любити ближнього, більше відчуєш Ісуса, особливо на Різдво, або особливо в різдвяному часі Адвенту. Тут, бачите, навіть Марія вже каже, добре, з любов'ю вже, то всі можуть там розмиті поняття, та? Але якщо будеш хотіти, це навіть не то, що вже любиш, а хочеш любити ближнього, більше відчуєш Ісуса. Бачите, одне бажання. Бо Марія знає про бажання наші, знає, що людина, якщо забажає, то вона доб'ється. Якщо дійсно забажає від серця. Якщо це буде бажання нав'язане, або придумане, або кимось накидане, то людина скаже, та на кого воно мені треба? Але якщо бажання йде з серця, що це я дійсно бажаю, ніхто мені до цього не підштовхує, ніхто мене до цього не штовхає, не змушує, я бажаю, то одного цього бажання вже хотіти любити ближнього, каже Марія, вже вистачить, щоб більше відчути Ісуса. Більше Його відчути. Бо в цьому бажанні буде Ісус. Бо Бог – це любов. <clears throat> Чули таке, так? Що Бог – це любов. То коли любиш, що робиш? З Богом співдієш. Бог через тебе діє, коли любиш. Коли хочеш любити, то означає хочу Ісуса. Хочу відчувати Ісуса. Хочу бачити Ісуса. Бо хочу любити. А любов – це Бог. Бог – це любов. Тому всі дії, які пов'язані з любов'ю, там є Бог. І тут всі атеїсти посипались, всі невіруючі, сатаністи, можливо, навіть. Навіть сатаністи люблять своїх дітей, можливо. Я просто не знаю сатаністів, але якщо у них є діти, то неможливо їх не любити, так? Тому Бог навіть там якось діє. Якось. Хоч вони хочуть сказати, що Бога нема, ми будемо проти, ми будемо служити сатані. Ну, та, деякі люди, напевно, вже втягнуться так, що і любові в них нема. Але там, де є любов, там є і Господь. Там є Господь. Атеїсти, принаймні, точно цього не знають. Коли люблять своїх дітей, не знають, що вони люблячим серцем, коли дивляться на своїх дітей, то вони дивляться Божими очима на своїх дітей. Тільки цього не усвідомлюють, так? Але любов, там, де присутня любов, там присутній Бог. І сьогодні питання, чи хочеш любити ближнього? Чи хочеш, щоб в тобі була присутня Божа любов, щоб в тобі був присутній Бог? То бажай палко любити ближнього, що і відчуєш, більше відчуєш Ісуса. Особливо, каже, в часі Різдва і в часі Адвенту.
Бог обдарує тебе великими дарами, якщо віддаш йому, віддашся йому. Бог обдарує тебе великими дарами, якщо віддашся йому. Віддашся – це означає віддашся цій любові. Віддашся. Забудеш про зранення, відкинеш ці всі зранення, всі ці пріоритети, думки цього світу, бо цей світ каже, ненавидь людей, конкуруй з людьми, нищ, гноби їх, щоб піднятися. <clears throat> Бо щоб піднятися, що треба? Пригнобити когось. Так? <clears throat> Тому це, на жаль, такий наш світ, що люди не хочуть бути багатими, люди хочуть бути багатшими за кого? За інших. Тому мільярдери, вони не потребують більших мільярдерів, вони потребують біднішими зробити людей. Тоді вони будуть багатшими. Розумієте, <laughs> чому так відбулося, що хтось мільярдер, а так багато бідних. За чертою цієї бідності, та? За чертою такого якогось ліміту. Встановили ліміт, і всі мають в тому ліміті бути. А ми будемо панувати. Власне, це вони і створюють те, щоб бути багатшими за інших. Бо людину не хвилює багатство. Якщо людина потрапляє на острів, де нема кому що показувати, то там уже не потрібні багатства, там не потрібні Феррарі. Там потрібна машина, яка хіба їде, так? Бо вона буде цінніша за будь-яку іншу, яка стоїть. Інші пріоритети змінюються. Але це показує наука нашого світу, що людина, коли людей поміщають в один одинаковий соціум, то мільярдери не хочуть жити біля мільярдерів чомусь. Ну, вони живуть, але хочуть десь бути, де бідні. Хочуть. Хочуть показувати. Бо коли всі багаті, ну, то не то. Він хоче бути багатше за того, за того, за того, за того. Тобто це така хвороба, та? І віддаються цим пристрастям світу. І потім все життя так живуть, доказуючи, показуючи. А Марія говорить, Бог обдарує тебе великими дарами, якщо віддашся йому. Віддайся сьогодні Господу, віддайся на Його любов, віддайся на ці бажання Божі, Божі заповіді. Бо Божі заповіді – це Божі бажання в твоє життя, Бог говорить, люби ближнього, як самого себе. Себе люби, <laughs> щоб любити ближнього. Це також Бог говорить. Так? Віддайся йому, віддайся цій любові, і Бог обдарує тебе великими дарами. Хочеш ці дари?
Сьогодні прекрасний день, щоб віддатись йому. Хочу особливим чином на Різдво дати матерям своє особливе материнське благословіння. Матерям. Хто матері, то Марія сьогодні вам дає особливе материнське благословення. А іншим це я, бо я не матір, <laughs> а інших Ісус благословить своїм благословенням. То матері сьогодні, жінки, майбутні матері, отримуєте особливе материнське благословіння, а ми, чоловіки, отримуємо сьогодні особливе Ісусове благословіння. І Марія каже: дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія, дякую, що ти хочеш сьогодні, або принаймні вірю, що захочеш постаратися когось полюбити ближнього, або принаймні перестати ненавидіти ближнього. Це вже великий крок до успіху. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.